Азовці-першокласники, куток як покарання за російську та бронежилети для підлітків. Мене звати Аліна Тропинна, ви дивитесь VoxCheck, і це наш черговий топ фейків. А ви підписуйтесь на цей канал, навчаємось новому разом. В Азов тепер з першого класу. У мережі поширюють фото, де усміхнені першокласники на шкільній лінійці стоять із табличками з номерами їхніх класів. І все б нічого, тільки окрім номерів, там ще написано «Азов» та «Байрактар». 1А «Азов» та 1Б «Байрактар». Це що? Та сама нова українська школа? Ні, це вигадка нейромереж. Це показують результати перевірок у відповідних інструментах. Давайте детальніше придивимось до цього фото на предмет так званих артефактів. Артефакт – це видимий дефект чи помилка, притаманні саме штучній генерації. Ось, наприклад, злиття нігтя з пальцем в дівчинки чи непропорційно довга рука у хлопця. Та й загальний вигляд картинки. Вона аж надміру ідеальна, як наче хтось сидів і годинами працював над нею у фотошопі. Додавав сонячні відблиски, прибирав усі нерівності шкіри. Діти посміхаються та щуряться від сонця, але обличчя їх наче глянцеві. Подібний ефект розмитості – ще один артефакт, як і відсутність хоч одненького згину на паперовій табличці. Так, штучний інтелект навчається на своїх помилках і згенеровані зображення все більше схожі на реальні. Однак це старання його і видає. Життя не таке ідеальне, сонячне і розгладжене, як картинка. Говориш російською – марш у куток. Ще одна цікава картинка гуляє мережею. Дитину показово посадили у куток за розмову російською. До стільця ще й причепили табличку «Розмовляє російською». Ну, щоб точно відчути масштаб злочину. Це знову творіння штучного інтелекту. Що ми тут бачимо? Коса зливається з сарафаном, в цілому волосся в окремих місцях виглядає дивно. А як пропустити цю лінію на шиї, яка виглядає так, ніби волосся вросло у шию дівчинки? Типова надмірна м'якість простору також присутня. Отак от. Хочеш створити фейк? Просто попроси штучний інтелект. Ні тобі найманих акторів, ні підготовки та друку фейкових табличок, ні постановок кадру. Два кліка і готово. Тому будьте пильні, не все то сенсація, що виглядає як одна. На вокзалі хаос. Молодь масово тікає за кордон. У анонімних телеграм-каналах поширюють відео, де видно, як натовп молодиків сідає до вагону потяга, а мами радо їх проводжають. Подають це як черговий доказ того, що молоді хлопці масово тікають з країни. Насправді, на відео дитяча баскетбольна команда з міста Лозова, що в Харківській області. І їде вона на тренувальні збори. Навіть не за кордон, а у барську спортивну школу на Вінниччині. Часом для того, аби ввести в оману, не потрібен навіть штучний інтелект. Берете будь-яке відео з дітьми та потягом, додаєте драматичний текст без жодних деталей І готово. Однак деталі завжди видають брехню. Вік дітей, більшість з яких виглядають значно молодше 18, маршрут поїздки. Усе це можна легко перевірити. Тому наступного разу, коли побачите шокуючі кадри, не поспішайте вірити. Можливо, це хтось просто їде грати у баскетбол. Дітей вже готують до війни. Уявляєте, як іграшка стає зброєю в інформаційній війні? Останніми днями росіяни поширюють фото дитячого бронежилета і стверджують, що Україна готує підлітків до війни. Це класична гра на емоціях, яка не має нічого спільного з реальністю. Правда, як завжди, проста. Це звичайний іграшковий жилет для гри в пейнтбол. Перевірити це дуже просто. Достатньо скористатись зворотнім пошуком зображення у гуглі. Він одразу покаже, що цей бронік продається на сайтах з товарами для пейнтболу, а не у військторгах. До того ж, звернімо увагу на деталі. На жилеті немає захисних пластин, натомість там є кишені для спорядження, які використовують саме для пейнтболу. Це не військова амуніція, а інвентар для гри кульками з фарбою. Осінь – це час для уроків. І не лише для школярів. Ми теж маємо зробити свій урок – критично перевіряти кожен шокуючий контент, особливо якщо мова йде про дітей. Російська пропаганда розраховує на те, що люди просто не стануть перевіряти інформацію. І, на жаль, це досі часто спрацьовує. Тож, старе правило – довіряй. Але перевіряй тут не працює. В умовах цього світу брехні краще казати «не довіряй, перевіряй». Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, аби здавати контрольні з критичного мислення на відмінно.